Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Audi A6 в седані. Автомобіль 13-го року, 2.0 бензин, 215 пробігу за ціною 11 900 доларів. Контактна інформація є. VIN-код фіксую. Шкіряний салон, старт-стоп. Audi A4 в седані. Автомобіль в кузові B6, 2002 рік, 1.6 бензин з газовим обладнанням в Україні з квітня 2024 року. Замінено комплект ГРМ, масло та фільтра, колодки за ціною 5248 доларів. Ось така ціна. Контакти до власника є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Seat Leon. Автомобіль 2007 року, 1.6 бензин. Автомобіль з Німеччини за ціною 5400 доларів. Поруч ще один бюджетний автомобіль. Це Renault Scenic другого покоління. Машинка 5-го року випуску, 1.6 бензин, 156 пробігу з Німеччини за ціною 4600 доларів.
B8 Passat. <clears throat> 18 рік. 2.0. 2.0 дизель. За ціною 14 900 доларів. 310 пробігу. Бачимо контактну інформацію. Також фіксую VIN-код в гарному коричневому кольорі. Дуже мінімально сколів. Так, тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Ще досить непогана резина, бачу, з парктроніками. Audi A4. Автомобіль 12-го року, 2.0 дизель на автоматі, 210 пробігу за ціною 12 500 доларів. Тканинний світлий салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Volvo V50. Автомобіль 11-го року, 242 пробігу, Голландія. Шкіряним салоном, є два ключики за ціною 7900 доларів. Бачу, є сервісна документація. Такий салончик. Ford Focus в універсалі. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, 220 пробігу за ціною 5700 доларів. Комплектація, пишуть титаніум. Зараз заглянемо. Комбінований салончик. Клімат-контроль, підігрів лобового з форкопом та парктроніками. Так, Шкода Octavia Tour. Тут їх дві поруч. Перший варіант чорний. 2008 рік, 212 пробігу, 1,6 газ, бензин, ціна договірна. 212 пробігу. Тканинний салон з форкопом. І поруч варіант в такому бежевому кольорі. Значить, по опису маємо 2004 рік, 1,6 бензин, 182 пробігу. Контактна інформація є. Пишуть, стан відмінний і пробіг оригінальний.
Renault Megane. Автомобіль в універсалі 15-го року випуску. В комплектації Bose за ціною 11 тисяч доларів, пробігу 225 тисяч. Коробка автоматична. Шкіряний салон отакий комбінований. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія Тур. 2002 рік, 1,6 бензин, 223 пробігу. З Німеччини. Контактна інформація є. Ціна, на жаль, не вказана. Тканинний салон. B7 Passat в універсалі. Автомобіль 11 року, 1,8 бензин на автоматі, 258 пробігу за ціною 9800 доларів. Тут контактна інформація. Ось такий варіант. Коричневий шкіряний салончик. Клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такий Hyundaiчик, свіжа пропозиція. Автомобіль з Німеччини. 9-8 року випуску, 166 тисяч пробігу, пишуть оригінальний, без підфарбувань, 1,6 бензин. Тканинний салон. Шкода Октавія Тур. Машинка 2003 року, 237 пробігу. За ціною 5100 доларів. Тканинний салон.
Так, два бюджетні автомобілі. Renault Megane другого покоління і Шкода Fabia. Перший варіант. Меганчик з двигуном 2.0 бензин, 270 тисяч пробігу, це 2006 рік, замінено комплект ГРМ, фазорегулятори, масло та фільтра. За ціною 5850 доларів, стан, пишуть, ідеальний. Комбінований салон, клімат-контроль. Ось така машинка. Так, поруч Шкода Фабія 2007 року. 1,4 MPI, 172 пробігу, технічний стан хороший. 4700 доларів, бачимо, є контактна інформація. Audi A4, автомобіль 15 року, комплектація S-Line, 2.0 бензин, 86 тисяч миль пробігу за ціною 13 400 доларів. Шкіряний салон, старт-стоп. Шкода Superb в кузові універсал. Автомобіль 16 року, 216 пробігу, 1,6 дизель за ціною 14 500 доларів. Контакти бачимо. Тканинний салон. Renault Megane в кузові хетчбек. 18 рік, 1,5 дизель. За ціною 10 750 доларів. Тканинний салон, механіка. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. Автомобіль 2006 року, 1,6 бензин MPI, 240 пробігу, за ціною 6200 доларів.
З клімат-контролем. B8 Passat в кузові універсал. 19 рік чистий, 2-літровий дизель, автомат, без підфарбувань. За ціною 18 750 доларів. Комбінований салон, клімат-контроль. Ось такий варіант. Dacia Sandero. Dacia Sandero Stepway, 1,6 бензин, 164 пробігу, 11 рік випуску, без підфарбувань. За ціною 7500 доларів. Renault Megane. Автомобіль в комплектації Intense 17-го року випуску, двигун 1,5 дизель, механіка, 173 тисячі пробігу. Автомобіль в рідній фарбі за ціною 13 500 доларів. Комбінований такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Коричневий Renault Megane в комплектації GT Line. Автомобіль 12-го року, 1,5 дизель, 230 тисяч пробігу за ціною 9700 доларів. Комбінований салон. B7 Passat в кузові універсал, коричневий колір. Автомобіль 14-го року, модельний 15, 2.0 дизель, 169 пробігу за ціною 14 500 доларів. Пробіг пишуть оригінальний. Коробка автоматична. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в кузові універсал. Автомобіль 13-го року, 1,5 дизель, 215 пробіг за ціною 8900 доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, тканинний салон, клімат-контроль з парктроніками. Renault Megane в кузові універсал в гарній комплектації. Це комплектація GT Line. Автомобіль 12-го року, без підфарбувань, оригінальний пробіг 168 тисяч. Пригнаний з Швейцарії, замінено комплект ГРМ. За ціною 10 600 доларів тут бачимо контакти до власника. Ось такий класний салон автомобіля. Шкіряний салон в комбінованому кольорі. Коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А7 в кузові універсал. Автомобіль 17-го року, 1,6 дизель, 135 заявленого пробігу. За ціною 15 900 доларів. Opel Astra H в кузові універсал. Автомобіль 8-го року випуску з двигуном 1,8 бензин, 203 тисячі пробігу. Значить, контактну інформацію ми бачимо. Вартість автомобіля 5900 доларів. Коробка автоматична. Шкода Октавія А7 в кузові універсал 16-го року, 197 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі за ціною 14 490 доларів. Автомобіль в рідній фарбі, пишуть, в прекрасному стані, дуже багато опису є. Контактна інформація ось тут внизу. Він код фіксує. Так, покажу по колу. Лінзована оптика.
Тканинний салон, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Два меганчики в кузові хетчбек. Перший варіант сірого кольору. Автомобіль 2014 року, 1,5 дизель в рідній фарбі, 223 пробігу, 100% рідний. Значить, контактна інформація ось тут. Ціну треба уточняти, на жаль. Показую, як є, тому що часто запитують в хетчбеку, а їх не так багато, як в універсалі. Тому, кого цікавить, ціну, будь ласка, уточнюйте по салону. Тканинний салон, кондиціонер і круїз-контроль. Так, наступний варіант чорний колір. 2014 року 1,5 дизель, рідна фарба, 198 пробігу, 7850 доларів. Контакти бачимо. Кондиціонер, круїз-контроль. Шкода Октавія Тур в універсалі, чорний колір. 2006 року, 1,6 бензин, 280 пробігу без підфарбувань. За ціною 5200 доларів. Renault Megane. Автомобіль 2017 року, 1,5 дизель, 197 пробігу за ціною 11 500 доларів. Покажу по салону. Тканинний салон, механічна коробка передач. Бюджет на Volvo. Volvo S40 в седані 2006 року, 1,6 бензин, 263 тисячі пробігу за ціною 5800 доларів. За описом стан гарний, пробіг оригінальний, контакти бачимо. Є сервісна документація, звісно, що все треба перевіряти. Ми передаємо лише інформацію від продавця.
Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в хетчбеку. Так, автомобіль 8 рік модельний 9, 1,6 бензин, 214 пробігу, за ціною 5900 доларів. Шкода Октавія в кузові універсал. Автомобіль 12-го року, модельний 13, двигун 1,4 бензин, 230 пробігу. За ціною 7300 доларів. Торг, звичайно, присутній. Клімат-контроль, підігріви, салон тканинний. Форкоп та парктроніки також є. Volkswagen Golf 9-го року випуску, 1,4 бензин, 150 тисяч пробігу, за ціною 6500 доларів. Автоматична коробка передач. Ось такий варіант. Автомобіль з клімат-контролем на легкосплавних дисках. Renault Megane в кузові хетчбек, дуже рідко зустрічається. Переважно універсали. По опису автомобіль 2014 року, модельний 15, двигун, правда, слабенький, це 1,2 бензин, якщо я правильно бачу. Дуже погано видно за ціною 7200 доларів. Контакти є. Volkswagen Golf. Автомобіль 13-го року, 1,6 дизель з механічною коробкою передач за ціною 9950 доларів.
Шкода Фабія. Автомобіль 2006 року випуску з двигуном 1,4 бензин, 173 тисячі пробігу за ціною 5500 доларів. Контакти бачимо. Ось такий варіант. B7 Passat в універсалі. Автомобіль 2012 року, 244 тисячі пробігу, 1,6 дизель за ціною 9250 доларів. Бачимо контактну інформацію до власника. В гарному кольорі машинка. Вже на реєстрації. Зараз покажу по салону. Є клімат-контроль, мультикермо. Ось такий варіант.